Якщо ви шукаєте хорошу дизельну Сантафешку, ось маємо в наявності дванадцятий рік, два літра дизель з оригінальним пробігом сто дев'яносто одна тисяча кілометрів. Це сто вісімдесят п'ять кінських сил у нас тут, передній привід, машинка семимісна, у кого велика родина, багато маленьких діток, може пригодитися. В хорошій комплектації, повна електрика, музика екшен. Підігрів керма є, салончик в такому непоганому стані, він-код, хто хоче перевірити пробіг. Маємо підігрів сидінь, вентиляцію водійського сидіння, кнопочка старт-стоп, моніторчик з камерою, також є парктронік ззаді. Задній диван також має підігрів. Ззаді все в гарному стані, такі тюнінгові корейські коврики, дуже класні, до речі. Ціна автомобіля шістнадцять тисяч п'ятсот доларів. Звертайтесь. Також є в наявності багато автомобілів з Південної Кореї і можемо привезти вам під замовлення хороший автомобіль з Південної Кореї.